Битва за золоті землі Печерська. Звичайну вчительку багатії хочуть викинути на вулицю з її власного будинку, що знаходиться у центрі Києва, де ділянки коштують від 100 тисяч доларів за сотку. Землю хочуть отримати задарма. Про сусідські війни між мажорами та простими смертними дивимось далі.
Біля невеличкого будинку вчительки Ніни Москаленко постійно чергують невідомі. Жінка стверджує, ці люди побили її та матір, обрізали електрику і почали оточувати ділянку високим парканом. Перекривають навіть прохід на її подвір'я. Віднедавна жінці доводиться ходити через хвіртку материного двору, а потім ледь не на карачках продиратися до власних дверей.
Пригинаємося і так ходимо незручно. Взагалі падаємо тут, спотикаємося, вони нам поперекривали ходи, і ми тепер не маємо куди ходити.
Родина Москаленків живе тут з кінця 80-х років. Район Печерський престижний, де нині можуть дозволити собі приватне житло лише дуже заможні кияни. Третиною будинку Москаленків ще з радянських часів володіє інша людина. Сусіда родина вже давно не бачила. Та цієї весни перед будинком з'явилися ось ці хлопці, які зводять паркан. Ну що ви тут копаєте, живете тут?
Хто вам дав наказ, розкажіть?
А чого ви тікаєте? Що ви щось таке робите протизаконне чи що? Огорожу ставлять для захисту самої вчительки, розповідає Денис. Він говорить, що представляє інтереси сусіда Москаленків і власника третини будинку. Чоловік переконує, обгороджує дім від якихось невідомих квартирантів.
Вони, значить, кидались на нас, вони погрожували власнику фізичною розправою, тобто, ну, там погрожували, що вони вже були в тюрмі і так далі. І посилається якраз на господариню 2/3, що це вона здала їм в оренду і дозволила проживати в цій частині.
Москаленки ж наголошують, жодних квартирантів, що погрожували б їм, не було. На захист родини, яку загороджують парканом, постала громадська організація. Її представники переконані, це ніщо інше, як рейдерське захоплення.
При мені 3 тижні тому приїжджав від вашого клієнта представник і вмовляв за будь-які гроші продати це. Или буде хуже. Це я особисто був свідком цього.
Незалежні юристи роз'яснюють, городити паркан можна було лише зі згоди усіх власників будинка. Інакше через суд можна добитись його демонтажу. За законом жінку не можуть викинути з її власного будинку.
Только незаконными, неправовыми методами, то есть силовыми, да, какими-то, да, то, ну, теоретически могут любого, да, прийти, там, будем называть такой-то бандитский путь, да, и выставить человека на улицу.
Замість захистити від обгороджувачів, правоохоронці почали розслідувати справу проти родини Москаленків. Слідчі випитують у сусідів, чи своєю смертю помер чоловік мами Ніни Москаленко, від якого у спадок залишилася частина будинку.
Я говорю, вы что, эксгумацию будете производить? Нет, мы так пособираем сведения. Я говорю, вы хотите сказать, что на основе того, что Прохожий человек вам сказал, вы решите, своей смертью умер человек или нет. То есть явно собираются провокационные сведения.
Нині одна сотка землі під будинком Москаленків коштує близько 100 тисяч доларів. У родини вчительки – 8 соток. Стільки ж землі і на ділянці по сусідству. Разом з будинком її можна купити за 2,5 мільйони доларів. Олена Афанасієнко, Олександр Ніколенко, ТВі.